Слава Богу за такий час вечірній, недільний, який Бог нам дарує, щоб прийти, знаєте, і прославити ім'я Боже, подякувати Богу за час, який ми маємо. І знаєте, я коли е, готовлюся проповідати або проповідую, я усвідомлюю, наскільки я хочу, щоб те, що я хочу говорити, щоб почули. От моє слово, не те, що моє, воно від Бога, і я розумію, наскільки воно, воно потрібне і воно важливе для, для нас. І знаєте, як, якщо от я не налаштований не раз, аналізую своє життя, якщо я не готовий слухати, то слово не почути, воно не принесе мені якогось результату. Ну що воно поміняє? Да немає значення, мені здається, хто б стане сюди говорить. Ну якщо я не хочу чути, якщо я не хочу приймати слово від Бога, ну ніякої користі, мені здається, нічого не буде. Але як би хотілося, щоб ми налаштували, що Бог буде говорити. Не просто людина чи якийсь проповідник, але саме шукали того. Я не пам'ятаю не раз такі моменти в своєму житті так практикував дуже добре. Я пам'ятаю, як я стабільно брав записника, ручку і записував, конспектував зібрання, знаєте, і так постійно молився, чи кажу, Боже, до мене проговори, до мого серця, я хочу, щоб не просто. І ви знаєте, на кожному зібранні, і я пам'ятаю, був я тоді в Польщі, чи я був у баптистів, чи я був в наших п'ятидесятників, і там, і там до мене говорив Бог. Тому хай Бог благословить наші серця, правда, дасть бажання нам у цей час, знаєте, чуть голос особисто, не через якогось брата, через якусь сестру. Але, дорогі друзі, нам треба навчитися кожному, чи будь-в якому віці не залежить, але саме головне, мені здається, в нашому житті це особисті відносини з Богом. І хотів би я поділитися е, Словом Божим, е, яке буде записано Матвія шість, двадцять два, двадцять три. Темою моєї думки буде звучати «Чисте серце» або «Чистий погляд». Е, зачитаємо Матвія шість, двадцять два, двадцять три, але я хочу його зачитати трошки в іншому перекладі. Я сьогодні такое читав в більш сучасному перекладі, там написано так: «Око – єдине джерело світла для тіла. Отже, якщо ви бачите людину на... Якщо ви бачите людину та бажаєте допомогти їй, то й усе тіло ваше буде наповнене світлом. Але якщо ви дивитесь на людину егоїстично, то й усе тіло ваше буде в темряві. Якщо єдине світло, яке маєте ви, це темрява, то темрява, то ж темрява та є найгірша з усіх. Ми всі не раз читаємо це місце, воно більш в цьому перекладі так звучить, але цікаво, у цьому перекладі звучить більш, якби так, можливо, ясно. Каже, якщо ви бачите людину і бажаєте їй допомогти, то каже, то ваше, то ваше тіло все наповнене світлом. Але якщо ви дивитесь на людину егоїстично, то усе ваше тіло буде в темряві. Ви знаєте, наскільки тут, якби так, відокреслює або чітко ділить на, на... Ну, ми бачимо два таких погляди, якщо людина дивиться правильно, з бажанням, з цілею допомогти людині, з цілею, щоб е, бачить проблему, наприклад, нараз людині, чи, чи то правда бачить от, гріх якийсь, і в серці її мотив такий, що правда не, не, ну, не посміяться, не згадати, а пам'ятаєш, да, так йому треба, можливо. Але якщо в серці цієї людини, як це їй допомогти, правда, бо він мій брат, бо вона моя сестра, і в моєму серці є бажання, щоб ця людина, правда, кріпилася в Бозі, щоб ця людина, правда, от побачила, що вона є в проблемі, і що є вихід для неї, і я можу стати навіть допомогти їй. Але є інша сторона, каже, що якщо ви дивитесь на людину егоїстично, то все тіло ваше в темряві. І, знаєте, є багато таких місць, де говориться про, про наш погляд, про... і я хотів би говорити сьогодні так про чистоту. Це основне місце моєї, до моєї думки буде. І ще одне місце хотів би м- зачитати, це Матвія. Ми зачитаємо ще, щоб більш ясніше нам було. Це п'ятнадцятий розділ. Давайте ми прочитаємо із десятого вірша. Покликавши людей, він звернувся до них. «Слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить із уст, опоганює людину». Тоді учні, підійшовши, кажуть йому, чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися? А він у відповідь сказав, кожна рослина, яку не посадив мій Отець Небесний, буде викоренена. Залиште їх, це сліпі проводирі сліпих, і кожен сліпий веде сліпого. Ага, і коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть в яму. У відповідь Петро попросив його, поясни нам оцю притчу. Ісус же відповів, невже й досі ви не розумієте? Не можете збагнути, що все, що входить в уста, йде в шлунок і виходить геть. А те, що вход... а те, що виходить із уст, виходить із серця, воно опоганює людину. Адже від серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдиві свідчення, богозневага – це те, що опоганює людину. Їсти ж немитими руками не опоганює людини. Ви знаєте, е, так влаштована людська натура, е, що людина насамперед у своєму житті, коли живе, вона дбає про, про фізичну чистоту, про те, щоб гарно виглядати, про те, щоб не бути брудним, про те, щоб в домі було чисто, порядно, діти і все остальне, і знаєте, це є добре, правильно і так потрібно, щоб було. Але інколи, знаєте, інколи є інша ще сфера, коли людина так само своїми вчинками так само може прикрасати себе, якби робити такий от фасад. Перед іншими людьми робить багато хороших речей, служить, не знаю, бути дуже активним у служінні десь у сфері свого життя, але є ще інша і третя сторона, знаєте. І інколи, знаєте, зовнішня чистота стає ширмою для внутрішньої скверні, яка так або інакше проявляється потім зовні. Є, правда, та сторона, інколи люди е, нараз по собі бачу, як ти залежиш нараз, ну, подумають, от що скажуть, от як же ж. І люди нараз, знаєте, от, якщо взяти будинок, вони ліплять такий фасад, знаєте, такий гарний, такий дорогий, можливо, стільки зусиль туди прикладають, часу віддають, а от там, що в домі, всередині, ну да, цього ніхто не бачить, цього ніхто не знає. І зазвичай е, там може відбуватися, знаєте, не зовсім е, якби от, гарна атмосфера, чи всі речі в порядку, чи ще чи чистота будь. І Ісус, е, знаєте, Він каже е, в цих словах, коли ми читаємо, що от взагалі, якби з нашої середини, з серця людині, от, якби така природа, ми ж коли сам Бог ще спочатку він замітив, що схильності людини більше до гріха, більше до того, щоб тільки про себе. От, от якби мені було добре, якби мені було смачно, я був би забезпечений, знаєте, от, от більше така схильність людині. Але Ісус, коли прийшов, і Він каже, що вже в більш в новому заповіті, що, звичайно, людина має дбати про те, щоб е, в неї серці не було цього егоїзму. Про те, щоб в неї серці, правда, був оцей правильний погляд, який ми читаємо, і Бог хоче, щоб він був у кожного з нас. Знаєте, зачасту ми дивимося на людей, і ми бачимо, правда, їхні недоліки, ми бачимо їхні якісь такі речі. І в нас справді не раз буває якісь роздуми, як, от, звичайно, можливо, якби, якби хоч би так я не зробив, чи як не інакше. Але якби не раз в нашому серці, я думаю, і вірю, можливо, є бажання не раз допомогти. Але інколи, звичайно, треба прикласти не раз до цього зусилля. Своє я, свій егоїзм він перешкоджає. Але Ісус каже, що, а, що чиста людина, коли ми читаємо, да, нагірну проповідь Ісуса Христа, ще спочатку Його перший слів, Він каже, що чистий серцем, вони побачать Бога. І ну, що таке взагалі, там, про яку чистоту серця? Я думаю, не, звичайно, ми знаємо, що це від цих речей недобрих. Чисте серце – це серце тихе, це смиренне, нелукаве, просте, довірливе, небрехливе, непідозріле, незлобливе, добре, безкорисне, незаздрісне, непрелюбодійне. І от, от в чому заключається чистота серця. У цих речах, де Бог спонукує, де Бог хоче бачити у нас таке серце, особливо коли ми дивимося на людей, коли от ми нараз дуже, ну, живемо серед світу і бачимо різні гріхи, де люди живуть, де люди роблять гріхи. І зразу у нас якби є реакція, в нас оцінка до ці, на, на ці речі. Але і Бог насамперед зацікавлений в тому, щоб у нас людей особливо, знаєте, коли ми є вибрані люди, коли ми є цим дороговказом, коли ми, правда, є цим світлом, Бог хоче, правда, щоб ми підштовхнули, щоб ми навпаки допомогли людям, допомогли людям вибратися із цієї нечистоти, із цього гріха, яке не раз, яке не раз воно проникає в серця людей. І давайте ми переглянемо, які є переваги чистого серця. Коли ми читаємо Псалом двадцять чотири, третій і четвертий вірш, там написано такі слова. Кому дано піднятися на Господню гору? Хто зійде до його святого місця? Лише той, у кого думка чиста. Інший переклад каже, там хто-небудь, інший переклад каже, чисте серце і праведне життя, і хто ім'ям моїм не присягав лукаво і обіцянок живих не давав. Кому дано піднятися? Або, каже, хто зійде на гору Господню? Ви знаєте, що не раз, що Маша, якби ми всі прагнемо бути у Божій присутності, ми всі прагнемо догодити своїм життям Богові, своїми вчинками і ділами, і бути в близьких відносинах з Богом, бути в вічному царстві в кінці кінців з Богом. Але, знаєте, тут є умова. Кому дано піднятися на Господню гору, і хто зійде до святого місця? Лише в той, і знову акцент стоїть, у кого чисте серце, у кого чистий і правильний погляд, правда. І щоб більше не було ясно, ми давайте зачитаємо про, або згадаємо цю історію про Ісуса, і, і знаєте, де пояснюється цей погляд Ісуса на людей, де, як Він аналізує або як Він реагує на якісь такі вчинки. Коли ми згадаємо про те, як привели одного разу до Ісуса блудницю, яку зловили на, як кажуть, на гарячому, і знаєте, от каже, закон так сказав, що її треба побити, а ти що скажеш? І знаєте, в серцях цих людей зразу якби реакція, і якби така реакція, е, ну, така різка, така, така, знаєте, от все викинуть, стерти і все, і от, от так. А яким був погляд Ісуса на цю жінку, коли, знаєте, коли він, він теж ж, і в той час був людиною, і яким його був погляд? Знаєте, він каже, що хто перший, хто вас без гріха, нехай перший кине. Тобто чомусь і погляд Ісуса, знаєте, він, він відрізнявся від тих людей.
Ті вже були готові були вкаменувати, вбити ту жінку, але Ісуса, він не, ми, я хочу сказати, що Ісус якби не, не виправдовував її, що вона якби правильно зробила, чи захищав її. Він нічого, ні, він не став на її сторону, якби, але він до, до людей звернувся. Ви подивіться на себе, на своє життя, як інше, яке місце Слово Боже каже, що нехай кожен досліджує діло своє. Правда, як нараз я бачу, як комусь легко побачить якийсь порок, якусь, знаєте, темну якусь сторону, як кажемо, і ще якісь речі, ну, в собі інколи, ну, ми бачимо не раз, да, але якби працювати над цими речами, от, дбати про цю чистоту серця, про... І я хотів би, правда, якби, щоб, дивлячись на цю історію, де Ісус каже, що е, іди, каже, більше так не роби. Він не оправдав її, він не сказав їй, що ти якось, ну, да, тобі тяжко було, можливо, в твоєму житті, але Ісус каже до неї, ні, ти іди і більше не гріши. Е, тобто погляд Ісуса, він, правда, є, він є чистий, він є правильний, і ми, коли читаємо ще також одне місце Слова Божого, перше Петра, другий розділ і двадцять другий вірш, там написані такі слова, що не вчинив він гріха і не знайшлось, і не знайшлося в устах його підступу. І знаєте, дуже приємно а, говорити з людьми, коли е, ти говориш щиро, відкрито, ти не думаєш, як підібрати слова, як не підібрати якісь такі, от яке слідуюче питання поставити, але коли ти щиро, відкрито говориш з людиною, і вона відповідає прямо на твої запитання, дуже приємно. Але я думаю, що не раз, коли стикаєшся з людиною, і коли е, ти відчуваєш якийсь такий дискомфорт в розмові, в словах, і інколи ти запитуєш людину, і людина якось так відповідає, що ти не знаєш, як, і ти не отримав відповіді, і не знаєш, яке слідуюче запитання задати. І правда, от така сторона, або якби така характеристика людини, ну, якби не скажеш, ну, вона не зовсім, це не назвеш якби відкритістю або щирістю. Але як приємно, коли, правда, от ми дбаємо про те, щоб, звичайно, найперше була чистота в нашому серці, тоді чистота буде і на наших устах, тоді чистота буде в нашому житті і в діях. І все, знаєте, починається от всередини. Всі речі або всі наслідки нашого життя, вони випливають всередині, як написано, посій думку, пожнеш дію, посій дію, пожнеш звичку, і посій звичку, і пожнеш характер, і характер посій, то пожнеш долю. Тобто всі речі, які випливають з нашого життя, вони походять всередині, вони походять з внутрішнього світу кожного з нас особисто. І ще, якщо читати в синодальному перекладі, є такий віршик, записаний в притчах, що які думки людини, така й людина.
Каковы мысли человека, таков и он. І двадцять п'ять притчі каже, що е, думки людини – це глибокі води, і мудра людина, вона вичерпує їх. Наскільки, е, ви знаєте, Біблія робить акцент на наш внутрішній світ, на те, що ніхто не бачить, на те, що правда є захищено. Якби я хотів би правду зробити, якби ставити таку думку, щоб ми роздумовували, щоб ми робили більш акцент у своєму житті не на те, щоб якби показати вигляд, не зробити гарний фасад, але щоб, правда, своїми діями, своїм життям насамперед догодить Богові. Я хожу перед Богом, я догождаю Богу. Як ми читаємо не раз про, про мужів Боги, про мужів Божих, особливо з книги Євреїв, одинадцятий розділ, і там каже, що він догодив Богові, і догодив Богові, і знаєте, і так далі. І як би хотілося, щоб Бог, дивлячись на наше життя, о, цей чоловік, ця дитина мені догождає, о, цей брат мені догождає, ти догождаєш мені. І коли людина догождає Богу, Богу, вона насамперед дбає, звичайно, можливо, не раз з іншої сторони вже зовнішні якісь речі можуть бути не до вподоби людям. Інколи, можливо, правда, люди не можуть зрозуміти до кінця, але людина та має відносини з Богом, вона дбає, звичайно, про чистоту серця, але і відповідно, коли людина дбає про чистоту серця, чистоту думок, чистоту свого внутрішнього життя, тоді, відповідно, і воно буде зовні ясно, видно і, і показано. Тому хай Бог дасть нам розуміння е- і бажання, е- щоб мали нашому, ми бажання очищати своє серце від цього недоброго. Коли ми читаємо Псалом п'ятдесят, дев'ятнадцятий вірш, там є написано, якби є рецепт, як очищати своє серце, і каже, що серцем скорботним і смиренним Бог не погордує. Тобто, коли ми перед Богом є смирені, коли ми перед Богом, правда, такі, як є насправді, ми розказуємо Богу, тоді Бог нам, нас не відкидає і приймає таких, як є. І в закінченні своєї проповіді я хотів би зачитати ще один вірш, це Псалом п'ятдесят один, дванадцятий вірш. Ми цей віршик знаємо якби дуже добре. Це Давид говорить такі слова. Давайте прочитаємо з десятого. «Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіють скрушені тобою кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня». І він далі каже, серце чисте створив мені, Боже, і духа правоти віднови у мені. Не відкидай від мене свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни мені духа слухняності.
Дорогі друзі, ми всі маємо перед Богом право, і якщо ми відчуваємо десь за собою, що ми там не такі, що в наш, ми більше часу або більше, правда, свої зусиль прикладали на те, щоб виглядати перед людьми, про те, щоб догоджати людям, щоб робити, як я казав, цей фасад, правда, такий міцний, великий, грубий, але інколи ми не зовсім достатньо прикладали зусиль, щоб догодити, правда, Богові своїм життям, своїм, про те, щоб піклуватися про внутрішнє наше життя, про внутрішній стан нашого серця, бо адже з цього багато, що дуже відпливає в нашому житті і відбувається, то в нас є сьогодні можливість, як Давид каже, він розумів, що наскільки серце чисте, наскільки те, що ми, як ми рухаємося в нашому житті, які ми рішення приймаємо, все воно походить із нашого серця, із наших відносин з Богом, від, від наших правильних пріоритетів, як вони в нас розставлені, все починається з цього, і відповідно життя людини отак може, воно впливає на її, на її дні, на її місяці, роки, і так може на все життя. Тому дай, хай Бог дасть нам зрозуміти. І, можливо, правда в когось є в серці, то ми зараз будемо мати молитву, і давайте ми скажемо все перед нашим Богом. Амінь. Алілуя тобі, Господь.
Ми благословляємо ім'я Твоє, святий. Ми дякуємо Тобі, святий.